Так, сьогодні у нас день агресивного автотюнінгу. Чи що, агротюнінгу. Значить, перше, що я робив? Є отакий шків, бачите, замовник привіз прямо замурзаним. Ну, я в нього спитав, чи він миється перед лікарем, він сказав іноді. Ну, коротше, в оригінальному шківі я зробив там базову заточку всередині. Там такий великий досить карман на 80, я 82 зробив заточку для того, щоб збазувати наступний шків. Далі поточив шків з чавуну, у мене там залишалась заготовка. Заточка, заточка, торець, щоб воно тут лягло і зібралось в один, скажімо так, в один механізм. Торчик, щоб тут зійшовся, співпав. Розмітив в рукопашну на токарному 4 отвора, просверлив і 4 болта М10 закрутив. Все. Замурзаний весь, бачите, руки чорні в чавуні і слизова, вибачте, за інтимні моменти. Все буде чорне в носі, <laughs> що називається. Так, далі. Далі такий варіатор. Значить, бачите. Але нюанс варіатора в чому, що не можуть зняти з комбайна вал. Дуже довгий, там круто весь комбайн. І в одному ще шліци там більш-менш залишились, а в другому вже шліців нема. Що було, яка була задача? Виготовити втулку. Замовник сказав, ми самі все приваримо, переваримо, ви нам зробіть втулку. Ну, так як вала нема, це є трохи проблематичною задачею. Значить, що я зробив? Виточив отаку втулку швиденько, просверлив, туди закрутив масльонку, давотницю, кому як подобається. Різьба М10 крок 1. Там, бачите, зробив невеличку канавку, щоб масло не в один зуб чи в два бігло, а хоч трошки по канавці туди розходилось по всій площі. Далі. А далі мені пощастило. У мене є наступне замовлення. Тут хоч і зношені, але є живий шматочок вала, модуль 2 Z20, і він чітко виявився звідси. Ну і в результаті я по цьому валу, по цілому, бачите, по цілому шматочку, там 10 мм нормального зуба, я проконтролював. Обана, проконтролював таким чином оцю втулку і не робив контрольний вал. Так що залишилось що, вирізати оцю всю тему і варити туди нову. І ще комбайн побігає. Ну, це все, відповідно, треба почистити. Ну, мене то не просили. А що не просять, ми не робимо. Просили зробити втулку ремонтну, втулка готова.
Так, далі наступне замовлення в нас в процесі. Значить, дивіться, отакий, ну, запчастини від трактора, наскільки я пам'ятаю, вже я таке робив. Ззовні тут модуль 2,5, кругом корекція. Всередині модуль 1,5. Ось вал для контролю внутрішніх шліців, бачите, надав замовник. Тут у нас цементоване, гартоване всередині шліфовка, отвір наскрізний. І знову ж таки зуби модуль 2,5. Ну це зараз як з замовником узгодим, тоді будем виготовляти. Це, бачите, третє таке агрозамовлення. Тоді йдемо. Четверте. Це запчастини до комбайна піввісі. Два вала, довгий, короткий, це піввісі, модуль 2, 30 градусів шліци, вже я такі робив. Потім іде сонячна шестерня, яка круте все колесо, теж дві штуки треба. Потім ще дві конічки потрібно, ну, одна, дві, три, чотири відповідно, і два вала, на яких сидить оце конічне колесо. Ну, це вже, бачите, якийсь теж колхоз ремонтний тюнінг, тому що, ну, такої форми зубів бути не має. Це другий момент. І ось іще замовлення. Також аграрна тематика. Я зробив недавно вали з цементацією, шліфовкою, я вам показував. 10 валів я робив шліцевих, на них зірки сідали. Цей же замовник. Далі зірки, конічні шестерні, це все треба робити. Так, ну і ще вам покажу вже готове замовлення. Бачите, з хімпокриттям і термообробкою повністю готові такі гарнюні деталі. Маслонасоси, косозуби. Таким я займався цілий день. Так, тоді що вам ще показати? Зараз пройду по майстерні. Дивіться, нароблена купа півосей на Hyundai. Ось вони, ось вони, ось в процесі, бачите, встановлюємо, нарізаємо. Їх більше 40 штук треба зробити. Тут наступні позиції і так далі. Коротше, роботи вистачає.